Давньослов'янське язичництво – це духовна спадщина віри наших предків, яку ми часто забуваємо. Це не просто релігія, це світогляд, тісно пов'язаний із природою, рідною землею та родом. Наші боги були в усьому і уособлювали силу природи. Дажбог – сонце, Перун – грім і блискавку, Велес – худобу й багатство. Це вчило жити в гармонії з природою, а не панувати над нею, як пропонують авраамічні релігії. З їхніми хрестовими походами, інквізицією та джихадами. В язичництві не було жодних догм, кожен вірив по-своєму, щиро, від серця. І жінка в цій вірі не тінь, де лише панує чоловічий бог з його ангелами і архангелами. Жінка була богинею, такою як Макоша, Лада або Мара, які доповнювали і були творчою силою, рівною чоловікові. Наша релігія не нав'язувалася мечем, а народжувалася з природи нашої душі. Тож пам'ятаймо, що віра наших предків – це наше коріння, яке дає силу майбутньому. Підписуйтесь, бо наша сила в об'єднанні.